Один із менеджерів паролів в інтернеті опублікували рейтинг з двохсот найпопулярніших ключів, які вигадували користувачі за минулий рік. Дослідження показало, що люди все ще використовують легкі набори цифр для захисту своїх облікових записів, що дозволяє шахраям легко викрасти персональні дані. Чернівецький репортер дізнавався, чи турбуються про власну безпеку в інтернеті буковинці.
Зазвичай люди втомлюються вигадувати складні паролі для входу на різні сайти. І, як правило, пишуть стандартний набір цифр або ж дату свого народження. Дарина, яка не переймалася складністю власних паролів в інтернеті, через необережність втратила п'ятнадцять тисяч гривень.
Мою картку в Києві, в місті Києві, хтось замінив. І після цього, після зміни цієї картки, повністю зламали мій мобільний номер телефону, Instagram, Facebook, пошту і банківські рахунки.
Дівчина одразу звернулася за допомогою до кіберполіції, яка розпочала розслідування цієї справи.
Потім через деякий час наша кіберполіція знайшла цих людей. Вони більше мільйона гривень вкрали в українців. В Дніпрі їх засудили і мені повернули кошти.
Дарині вдалося повернути власні кошти, але ця історія стала для неї уроком. Тепер для власної безпеки дівчина використовує складні паролі. Але нам стало цікаво, чи використовують буковинці типові паролі, такі як дата народження або ім'я близької людини.
Чи використовували, можливо, ви колись дату народження як пароль або...
Так, звісно.
Взагалі використовувала. Ну, дату народження, можливо, так, а всю іншу інформацію ні.
Використовували номер телефону?
Так, використовувала.
Так, раніше використовували.
Що використовували?
Ну, і номер телефону, і дату народження.
Завжди, але це була помилка. Так не можна робити, і я не рекомендую так нікому робити.
Пам'ятайте, аби убезпечити себе від шахраїв, уникайте паролів, які легко зламати. Віддавайте перевагу паролю довжиною не менше десяти-п'ятнадцяти символів, використовуючи великі літери та цифри. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.